Всім доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Уявіть собі, зима тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Тобі вісімнадцять чи двадцять років. Ти не професійний військовий, ти студент, у якого в руках замість конспектів раптом опиняється гвинтівка. Проти тебе багатотисячна армія, а за твоєю спиною столиця, яку треба захистити будь-якою ціною. Сьогодні ми поговоримо про бій під Крутами. Чому ці кілька годин на залізничній станції змінили хід історії та чому ми досі називаємо цих хлопців першими і водночас найтрагічніших сторінок української історії.
Історія про бій під Крутами – це одна з найгероїчніших кіборг, кіборгами України.
У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка щойно проголосила свою незалежність, проте більшовицька Росія не хотіла відпускати Україну. П'ятитисячне військо під командуванням Муравйова рушило на Київ, маючи значну перевагу в озброєнні та кількості. Оскільки основні сили армії Української Народної Республіки були зайняті на інших фронтах або придушенням внутрішніх повстань, на захист Києва стали добровольці. Серед них був помічний курінь студентів та учнів гімназії, молоді хлопці, багато з яких навіть не вміли як слід тримати зброю. Їх було близько триста-чотириста проти тисяч досвідчених солдатів. Бій під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся після залізничної станції Крути сто тридцять кілометрів від Києва. Він тривав близько десяти годин. Попри величезну перевагу ворога, українські вояки стримували наступ протягом цілого дня, завдали ворогу значних втрат, здійснили організований відступ, підриваючи за собою залізничні колії та мости.
Трагедія та подвиг двадцяти семи під час відступу одна група з двадцяти семи юнаків у темряві заблукала і потрапила в полон до більшовиків. Їх жорстоко катували та розстріляли. Перед смертю один із гімназистів, Григорій Піпський, почав співати «Ще не вмерла Україна», і інші підхопили гімн. Їх поховали пізніше на Аксольдовій могилі в Києві. Отже, чому це було важливо? Хоча бій був програний тактично, стратегічно це була перемога. Затримка ворога на чотири дні дала змогу уряду Української Народної Республіки підписати Брестський мирний договір. Це означало міжнародне визнання української незалежності та допомогу у звільненні територій від більшовиків. Значення сьогодні. Сьогодні героїв Крут називають першими кіборгами. Це символ незламності молоді, яка готова віддати життя за свободу своєї країни. триста проти чотири тисячі. Студенти проти професійної армії. Бій під Крутами – це історія про те, як юність стала на захист держави, коли дорослі вагалися. У цьому відео ми відмотали час назад, щоб зрозуміти, як кілька годин опору дали Україні шанс на незалежність. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Тримаймося і знаймо, що історія – це наша історія, і без історії не буде держави.
Коли Дух Господній наповняє мене.